Компанія T P-Link, яка, як власне і личить лідеру свого сегменту ринку, минулого тижня традиційно вже познайомила нас із вами із цілим рядом своїх цікавих новинок, цього разу сумістивши таку демонстрацію з урочистостями на честь двадцятиріччя роботи бренду в Україні. Роботи, зазначимо, вельми ефективної, адже на сьогодні майже сімдесят відсотків пристроїв, через які ми ходимо в інтернет, продаються нам із вами саме під логотипом T P-Link, який, до речі, вони разом з усім фірмовим стилем нещодавно змінили, тож не дивуйтесь, це вони уже оновлені. Ну і розвиваємо свої мережі ми з вами паралельно із впровадженням свіжих технічних новацій цього бренду. І ось для цього нове покоління дводіапазонних роутерів Archer, Archer C шістдесят, який приходить на зміну добре знайомій нам п'ятдесятці. Їх легко розрізнити візуально. Гляньте лише на ці показові п'ять зовнішніх антен, три з яких заточені під роботу на частоту два і чотири гігагерци, ну а два бічні то вже для частоти п'ять гігагерц. Ну і само собою швидкості стандарту А Ц. А це стандартний стандарт сучасності, який уже навіть і не обговорюється. Але якщо ж ви поки не збираєтесь штурмувати цю висоту, прошу дуже, парочка бюджетніших роутерів. Моделі вісімсот сорок два та дев'ятсот сорок два, яка, працюючи на попередньому все ще пануючому у нас стандарті N, однак дозволить нам розігнати свою мережу до швидкості чотириста п'ятдесят мегабіт за секунду. А це так, це розетки, але розумні. Одні із первістків раніше широко анонсованого цим виробником елементів розумного дому. Вони за електронним управлінням, через яке можна їх не лише вмикати, вимикати, а навіть підключивши їх до інтернету, через, наприклад, показані нами сьогодні роутери, значно тонше регулювати режим їхньої роботи. Для нас із вами це, наприклад, шикарний шанс зайвий раз покорити свою дружину. Ви ж знаєте, як вони вміють? Ой, а я, здається, праску вимкнути забула, а ви, ну, спокійний весь такий, ну забула та й забула. Заходиш в інтернет і вимикаєш. Уявляєте, якими очима, повними вдячності, вона на вас подивиться у цей момент. Ну а ще врахуйте, що модель H S сто десять покаже вам статистику енергоспоживання для підключених пристроїв. А отже, з нею ви зможете контролювати свої витрати, за що дружина буде вам окремо вдячна.